Я українка. Горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні й вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній своїй батьківщині, де все мені в радість. Ліси і садки, озера і ріки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй так солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Геть те, думи, ви хмари осінні, то тепер аж весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молодиї літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумним перелозі буду сіять барвісті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квітки зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгую темную нічку невидну не стулю на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії такі сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Леся Українка, "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, а я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, через 4 неділеньки додому повертайся.
Ой, рад би я, матусенько, скоріш вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротах спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо Бог знає, коли вернусь живим, чи ляжу в полі. Ой, якби ж то, мій синочку, година настала, що чужая дитиночка за рідною стала. Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі.
На конвертики хат літо клеїть віконця, як марки. Непогашені марки, біда ще не ставила штамп. Пролітають над ними віки, лихоліття і хмарки. Я так теж пролітаю, я теж пролітаю там. Опускаюсь на землю на сизий глобус капусти, на самісінький полюс, де ходить жук, як пінгвін. Під склепінням печалі така хороша акустика. І ледве-ледве торкнешся, і все вже гуде, як дзвін. Ходить мати в городі, і лащиться плюшевий песик. І ніхто ще не вбитий, не вбитий ніхто на війні. Дикі гуси летять, пролітає Івасик Телесик. Всі мости ще кленові, всі коні ще вороні.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучившись, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було, асфальт і шпориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безмежний дотик до душі.
Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі.
Не забувайте батьківської хати, то найсвятіше місце на землі. Коли хвилинку вільну будеш мати, заглянь туди, де ви були малі. Там до сих пір витає дух родини, і там, як завжди, батьківське тепло, і на плечах у матері хустина, яка вкривала дороге чоло. Там зберігаються життя твого альбоми, у них ті сходинки, які ти так долав. Там очі мами ще без видимої втоми, і тато легко на руках тебе тримав.
Там довгий стіл для спільного обіду, що у свята так дружно всіх збирав, постійне місце за столом у діда, куди ніхто й ніколи не сідав. І ліжко теж, і все на тому місці, де ти щасливі бачив свої сни. Там закладка в дитячій твоїй книжці й картина мила про прихід весни. Там той куток з святими образами і пляшечка свяченої води, і все це під старими рушниками ще з бабиної юної пори. Не забувайте місце свого злету, що провело вас в інші вже світи. Не забувайте батьківської хати, не спалюйте родинні всі мости.
Ох, яке було би свято, хто би того не хотів, щоб на всій землі гармати заряджали конфеті. Як раділи б мама й тато, коли б скрізь на всій землі йшли солдати в акробати, шевці, скрипалі. Так би ще стратостати ще досипалі згори всякі ласощі на свято для земної дітвори. Щоб гвоздиками стріляли міномети, кулемети, і при тому, щоби грали, як шарманка чи кларнет. І щоб танки вже не грізні скрізь катали малюків, і щоб жерли вили гнізда горобці, граки шпаки. І на честь такого свята, буде ж свято вже в путі, ми зарядимо гармату кольоровим конфеті. Хай веселі будуть діти, хай щасливим буде люд, хай живе у всьому світі мир і злагода. Салют!
Лідія Міщенко. Мені наснилась перемога. Мені наснилась перемога. І хоч красива і молода прийшла уранці до порогу, але важка їй хода. В її волоссі золотому вплелися пасма сивини, в очах блакитних стільки втоми, і біль, і гнів, і жах війни. Чоло глибокі зморшки горя, а серце рана, що кровить. Пульсує в ній безмежне море скорботи, суму, що болить. Та усміхнулась, заясніла, мов тінь зігнала із чола. Прийшла в мою хатину, сіла, сказала тихо: я прийшла.